Це вхід не з парковки, а якраз від станції метро, мабуть. І оця та тераса, яка. Оце тераса, яка веде прямо в банкетну залу. Якщо он пригледітися, то по цій стежці можна піднятися. Он хвіртка, вона відчиняється, і якщо треба, наприклад, захід починається на вулиці, тут можуть бути фуршетні столи, і люди через отой вхід заходять одразу на банкетну залу, в велику залу, там де 300 людей поміщується. А так виглядає Братислава з вулиці. Зараз робимо огляд готеля Братислава. Знаходимося в одному з холів. Це ми тільки що бачили перший вхід. Він підходить для того, щоб потрапити в велику банкетну залу, в маленьку банкетну залу і в корпус з конференц-залами, які знаходяться на другому поверсі. Тут була свого часу ще й роздягальня, але зараз тут, бачите, туалети, а роздягальня, отам вона зараз знаходиться, гардероб, та. І є ще один хол. Він веде в готельний корпус А, в корпус Б. Тут є ще конференц-зали Альфа і Омега. Тут є оцей чудовий зал, який я вам покажу трішки пізніше, в якому можна банкети проводити в стилі Чикаго 30-х. Це лобі і вихід на парковку. У Братислави є велика своя парковка. Оце лобі біля виходу на парковку. Це вихід 2 чи вихід 1. Отака краса з пузириками, бачите? Можна помедитувати. І стійка реєстрації. Це рецепція готеля. Так, починаємо. На першому поверсі в Братиславі є отакий новий зал на 87 квадратних метрів, але приймає 40-50 людей. Зал називається Альфа. Тут такі нові після реновації зали відкрили, назвали їх Альфа і Омега. Альянс Альфа і Омега. Значить, що тут є? Тут є от в такому виконанні проектор, є в такому виконанні екран, фліпчарт. Бачимо колоночки. Мікрофонів не бачу, але не дивлячись на те, що 87 квадратів, ви бачите, стільці такі по-багатому, вони займають багато місця, тому 80 людей сюди не поміститься, максимум 50. Йдемо далі. Є отакий кавапоінт, це вихід із зали Альфа. Ми тут тільки що були, ага, ну тут зачинено, коли треба, то відчиняють. І отут накривають фуршетик. Тут вихід на двір. Оце вихід на двір, тому, мабуть, можна і покурити. А це буде вхід в наступну залу, та, що називається Омега. Далі Омега, це двері із того кава-поінта, якщо треба. Тут 107 квадратів, ну, 80 людей можна вмістити. Значить, що тут у нас є? Тут у нас є теж в такому виконанні проектор, фліпчарт, екран, якісь колоночки від аудіосистеми, щось таке дерев'яне, мабуть, чудово звучить, але, ну, трішечки отаке. Що ще хочеться дізнатися? Якась така чудова історія висить, незрозуміло, що це. Зараз в наступному відео запитаю дівчат, розкажуть. Ну, достатньо простора зала з окремими виходами і універсальним простором. Кондьори висять. Це ми тільки що були в Омега і Альфа, і тут є ну, це вхід, а оце лобі-бар, із якого є вхід ще в одну залу. Це зала, яка колись, мабуть, можливо, була взагалі там якимось казино, але зараз все це робиться це теж з розумом, і це називається конференц-зал форум. Він має свій фуршетний поінт. І далі тут, ну, тут ще не прибрано після останнього заходу, але ви бачите, що тут достатньо такий великий зал. Дуже камерний, тихий. Навіть зі своїм баром, якщо треба, можна буде і барчик щось таке зробити, виконати. Прикольне, забавне. Ну, тут за великим рахунком можна навіть маленький і банкетик прийняти. В стилі, наприклад, Чикаго 30-х. Бо бачите, тут навіть є такі постери, типу міста якесь, ну якесь, Чикаго, що не зрозуміло. Тільки що поспілкувалися з Вікторією, вона каже, що банкети тут дійсно проводять. Тут на 30 осіб круглі столи, на 30 осіб і от така от розстановка для роботи в групах. Ну і 35 квадратних метрів наче, і отут теж 30 квадратів. Загальна площа цих двох залів 65 квадратів. Я вже на другому поверсі, тут великий блок <laughs> ну, я в туалеті зараз цього великого блоку з конференц-залами. В чоловічому туалеті отак все виглядає, чистенько, красиво. Туалетний папір, все як має бути. Світло, умивальнички.
Сушилочки, дзеркало. І тут є ще і поруч туалет для людей з особливими потребами. Це чоловічий, а оце туалет для тих, хто на колісних візках. Так, значить, що тут? Тут така красива територія. Тут можна накривати фуршети. На вулиці готується тераса. На терасі теж можна накривати всякі. Можна я заскочу? От тут буде тераса, бачите, з виходом на станцію метро Дарниця. Так, і отут пішло. І тут у нас конференц-зали. Ну, мабуть, тут що зараз йде. До речі, по всьому комплексу можна ставити отакі вказівники. Їх багато, вони як горизонтальні, так і вертикальні. Вони перекручуються. На другому поверсі ми зайшли в зал Red. Ну, ви розумієте, тут, мабуть, щось було таке казинообразне. Отакі панелі, стіни. І дівчата кажуть, що в максимальній розсадці тут було 100 чоловік. Що тут є? Тут є екран, проектора на стелях нема. Ставиться, ну як завжди, вон він стоїть, бачите, виставляється внизу. Є аудіосистема і навіть якийсь мікрофончик, радіомікрофончик є. Ну, це те, що місцеве. Є фліпчарт. Ну, дуже зручно, одразу вихід на фуршетну зону. От бачите, да? Така еклектика. Там ред, тут орешник. Зал аудиторія. Дуже прикольний зал, бачите, тут одразу крісла, одразу столи для того, щоб писати. Вміщує 126 чоловік. Ну, як знаєте, як в американських фільмах, в університетах. І є свій екран, є аудіосистема, і проектор вже отут стоїть, бачите, він інстальований. Оце вихід з цієї зали, отут аудиторія, а от там далі велика зала, зараз вона зайнята. Він називається зал Конгрес. Він ділиться на дві частини. Я зараз поставлю просто фотку, щоб було розуміння, як воно виглядає. Отак воно виглядає, бачите, така велика зала. Є оці колони, і ви бачите, із-за колон виглядають оце шторки. Вони не дарма там виглядають, і вони взагалі там не дарма знаходяться.
Ось бачите, це видно, типу, сцену, на кафедру. І оці шторки, вони ділять якраз залу навпіл. Тобто, коли їх розкривають, зала стає менше, енергія заходу не розсіюється. От, будь ласка, навпіл. Енергія залу залишається отут. Ну, це коли не потрібна велика кількість людей, тобто можна потенціал цього залу використовувати якраз поділивши на два. Отже, так виглядає зал, коли він не поділений. А вже так, цей же самий ракурс, він виглядає, коли він поділений. Тобто дуже важливо мати оці шторки, коли не на повну потужність залу використовується, а якраз наполовину. Тож ось така велика зала, ви бачите проектора на стелі, стільці, театром дуже багато людей можна розмістити. Ну і декілька екранів, декілька проекторів, це якраз вирішено для того, щоб кожна частина зала, яка поділена колонами, бачила те, що відбувається на екрані, на презентації у спікера. Все, йдемо далі. Так, є ще додатково такий коридорчик, який веде в укриття. Ну, ми зайдемо ще в декілька залів, в які... Зал «Сенатор»? Зал «Сенатор». От я його теж пам'ятаю, велика зала така чудова, з дзеркальними колонами, взагалі повністю дзеркальними колонами. Це ті колони, які не заважають візуально цьому залу. Скільки тут метрів?
411.
411 метрів. І ви бачите, що в принципі, якщо ви поставите красиві екрани, то нічого не заважає. Ну, є зона для кейтерингу, зона для лаунджу, просто позбиратися, можливо, зону реєстрації тут зробити. Така величезна зала. Хочу звернути увагу на ці плазми, вони працюють через спліт, тобто в залі можна розмістити комфортно 300-350 людей по принципу сільодок в банки можна і 400-450. І оце, до речі, ці плазми, вони продубльовані. Їх вон, вони, бачите, вон, от і вон ще одна плазма. Тобто тут людей можна розсаджувати, вони будуть розуміти, що що-то там відбувається, але в деталях подивитися на плазмах, якщо є там пряма трансляція чи просто якісь презентації йдуть, то їх можна буде подивитися на цих плазмах. Оце коли ми виходимо із зала «Сенатор», є отака чудова зона, майданчик. Її можна використовувати під велкам, під зону реєстрації, під фотозону.
Тут така от сценочка. Оце стеля, це скоріш за все, з попередньої зали аудиторія. Тому, бачите, тут так нестандартно, оригінально можна щось влаштовувати. І тут у нас є ще одна фуршетна зона. Вона для сенатора і ще для якоїсь зали.
Для парламенту, так.
Ще є зал парламент.
Зараз ви пройдетеся ще трошки покажу.
Ми зараз пройдемо ще в залу парламент, але у залу парламент і в залу сенатор спільна така от зона для кавобрейків. Це зал парламент, ми заходимо в нього. Тут 127 квадратів, але 70-80 людей можна комфортно розмістити. Що тут ми маємо? Ми маємо проектор на стелі, ми маємо екран. Я не бачу аудіосистеми, але ви бачите такий стільок уже сучасний, лофтовий. А, і, мабуть, бачите, оце вхід в сусідню конференц-залу, в якій ми тільки що були. І тут, до речі, в цей коридорчик виходить ще й оцей великий зал, в який ми не потрапили, Конгрес називається. Я зараз покажу, де в нього вхід. Це в нього. А це, до речі, вихід із. Це вихід із сенатора, якщо треба, от сюди на кавоперерву. А оце вихід із конгресу. Тобто ці три зали з цими всіма зонами можуть взагалі бути як загальним майданчиком, ну, для якогось там симпозіуму. Десь йдуть лекції начитки, десь йде експозона, а десь йде фуршет. В готельному номері це твін, це покращений номер, але от така от дизайнерська історія, картини, столик, телевізор, водичка, чайний набір, сейф, міні-бар. Ну, йдемо в туалет. Туалет кабінку має. Туалет. Така сантехніка коло. Праска на поверсі, в номері нема. Сушарка для рушників. Шафа для речей. Звичайно, абсолютно звичайна. Такий покращений номер. Ми вже в ресторанах. Це білий ресторан White Bar. Тут відбуваються сніданки. Тут фуршетна лінія. Тут відбуваються обіди, якщо групи. Ну і якщо треба, мабуть, можна буде організувати якийсь невеличкий банкет. Тут є сцена. Ось вона тут закрита. Але я думаю, що в принципі, якщо сильно захотіти, то можна буде щось тут організувати. Ну, тут є колона дзеркальна. Завдяки дзеркалу вона, в принципі, така, знаєте, не як палець посеред поля. Вона така невагома.
Є навіть якийсь телевізор. І вон там був якийсь телевізор. Ну, от такий white bar. Наступна зала. Це головна банкетна зала, до 300 чоловік приймає. Віка, скільки отут вміщується людей?
70.
70 людей комфортно можуть сісти. Ми зайшли в велику залу, і головна інформація цікава, нова, яку я до цього ніколи не знав. Тут є тераса на вулиці, і з маленької банкеточки є вхід. Ось він. Тобто, якщо захотіти, можна зробити, ну, якщо курілку, можливо, фуршет з виходом прямо в банкетну залу, а можливо, там, до речі, приймати гостей. І з заходом на велику залу, яка приймає 300 людей. Ну, це відома зала готеля Братислава. Вона дуже складна в плануванні, але якщо захотіти, можна розмістити як тобі буде зручно. Значить, є оце центральне коло з люстрою, з невеличким подіумом, сценою. Є закуточки, один закуточок. Все це шторами закривається, як і колись. Є ще один закуточок, який закривається шторами. Ну, до чого потрібні штори? Якщо, наприклад, не 300 людей, а, ну, наприклад, 100, то ці штори закриваються, і це приміщення, воно стає обособленим і не гуляє простір, енергія не розпилюється. Ну і, звісно, що сцену не обов'язково ставити там, де вона зараз запланована. Наприклад, можна її поставити отут, і всім буде чудово видно. Або, наприклад, поставити сцену десь отам. А тут ту залу використовувати як гримерку. Ну, такий от стільок залишився у цій залі. Обладнання ніякого нема стаціонарного, тому все привозиться, все везеться. Ну і бар зараз не працює, велика війна. Хоча тут є потенціал, де що куди поставити, можна розставити красиво. В укритті є отака от чудова зала, в якій можна, наприклад, поставити рядами стільці, там поставити плазму, або навпаки поставити тут плазму, а стільці розставити такими дугами, щоб було краще видно. Тут є водичка, є санвузол. Ми зараз, до речі, під час повітряної тривоги знаходимося тут. Ну, бачите, тривожних нема, і в коридорах з укриттям теж порожньо. Тому тут можна, в принципі, розміщуватися, якщо просто от зупинили на час повітряної тривоги захід, і тут же ж і постояльці можуть бути, да?
Так, звичайно, всі можуть.
Ну, тут можуть бути всі, і постояльці, але ви бачите, що укриття Повітряна тривога, не душі. Всі вже звикли. А це вихід з парковки чи на парковку. І в Братиславі достатньо велика парковка. Вон там шлагбаум. Якщо домовитися і дати номера машин, які мають стати на парковку, то без питань вас запускають. Ну і без питань випускають.